Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. На варті миру Збройним силам Придністров'я сьогодні двадцять сім років. Зі святом військовослужбовців привітав і подякував за ратну працю глава держави Вадим Красносельський. Урочисті заходи та святковий концерт пройшли в Палаці Республіки.
Курсанти, солдати, сержанти, прапорщики, офіцери, ветерани Збройних сил. У залі Палацу Республіки немає вільних місць. З перших днів свого існування Придністровська Молдавська Республіка була змушена вживати заходів для свого захисту. шостого вересня дев'яносто першого року Верховна Рада підписала постанову про заходи щодо захисту суверенітету незалежності республіки. Незабаром після цього створили Республіканську гвардію, прообраз нинішньої Придністровської армії. Мир і стабільність у республіці – основне завдання військових і сьогодні.
Несмотря на сложную социально-экономическую и напряженную военно-политическую обстановку, вооруженные силы не снизили накал боевой учебы.
Незважаючи на складну соціально-економічну, напружену військово-політичну підготовку, Збройні сили не знизили напруження бойового навчання.
Продолжается интенсивная боевая подготовка воинских частей и подготовка войск к отражению возможной агрессии и защите республики.
Триває інтенсивна бойова підготовка військових частин і підготовка військ до відбиття можливої агресії захисту республіки.
Войска успешно завершили зимний период обучения и вступили в летний.
За найближчі два-три роки вигляд Придністровської армії планується кардинально змінити. Про це заявив президент Вадим Красносельський. Кошти для поліпшення матеріально-технічної бази армії будуть виділені у наступному році з фонду капвкладень. Планується опрацювати і питання підвищення грошового утримання військовослужбовців. Щодо зміцнення кадрового потенціалу Збройних сил, то це завдання з минулого року виконує не тільки Військовий інститут Міноборони, але й Тираспольське Суворовське військове училище. Сьогодні у навчальному закладі здобуває освіту майже двісті п'ятдесят майбутніх військових.
У нас маленькое государство.
У нас маленька держава, у нас має бути чітка, зрозуміла і конструктивна армія. Доктрина Збройних сил винятково оборонна. І, звичайно, від цього потрібно і вибудовувати Збройні сили. Я впевнений, спільними зусиллями через два роки, максимум три, будемо бачити нове обличчя армії з точки зору інфраструктури, поліпшення бойової підготовки і з точки зору покращення кадрового потенціалу. Потрібно йти вперед і працювати.
Низці військовослужбовців були присвоєні чергові військові звання та вручено державні нагороди. У тому числі президент нагородив міністра оборони орденом за службу батьківщині у Збройних силах третього ступеня.
шостого вересня відбудеться зустріч президентів Придністров'я і Молдови. Вона пройде в Молдові в резиденції Кондріца. Відомо, що Вадим Красносельський та Ігор Додон будуть говорити про підтримку стабільності в зоні безпеки на Дністрі. Ця тема була основною на останній зустрічі глав держав. Вона відбулася двадцять п'ятого квітня в Бендерах. Всього за півтора року відбулися три зустрічі на вищому рівні. Політичні питання на них не обговорювали і не планувались до обговорення. В основному йшлося про проблеми в економіці, соціальній сфері, свободу пересування. Філію столичної поліклініки номер шість включать до програми капвкладень на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Медустанову ще в сімдесятих роках розмістили на першому поверсі однієї з п'ятиповерхівок. Однак відтоді капітальний ремонт жодного разу ще не робили.
Ще недавно у цій поліклініці медперсонал обходився практично без води. Про застарілі проблеми, у тому числі з каналізацією, співробітники у червні розповіли особисто прем'єру під час його об'їзду столичних медустанов.
Сразу на второй день.
Відразу на другий день прийшла комісія, подивилися, порахували і після обіду вже почали працювати. Поміняли ось повністю каналізацію, водопровід, по кабінетах поміняли труби, нові раковини поставили, нові крани, вода є.
Тут згадують, проблема старих труб не вирішувалася роками. Помити руки лікарі могли тільки у двох кабінетах, а їх тут дванадцять. Про те, що капремонт необхідний, говорили не раз і співробітники, і самі пацієнти. Але п'ять років тому проблему хотіли вирішити кардинально, просто закривши поліклініку. Право на доступне медобслуговування для трьох тисяч дітей тоді відстояли.
Я каждый год прихожу в эту поликлинику, каждый год мечтаю о ремонте.
Щороку приходжу в поліклініку і щороку мрію про ремонт. Багато мам з дітьми сюди приходять. Невже не можна знайти гроші для цієї маленької поліклініки, для косметичного ремонту і не переносити її нікуди? Тут всім зручно.
Все стоят в основном, особенно когда очереди.
Всі стоять, особливо коли черги, присісти навіть ніде.
Не присесть нигде нельзя толком нормально.
Видно, що з радянських часів нічого не робилося.
И состояние советское еще, честно говоря.
Останній косметичний ремонт тут зробили самі ще у дві тисячі п'ятому. Пофарбували стіни, подекуди постелили новий линолеум. Але це лише крапля в морі. Необхідно міняти вікна, двері, систему освітлення. Цей об'єкт внесуть до фонду капітальних вкладень на дві тисячі дев'ятнадцятий. Реанімацію закладів охорони здоров'я у республіці планують провести за три роки. Від ремонту і технічного переозброєння лікарень до будівництва нових об'єктів.
Вот в следующем году, кстати говоря, в девятнадцатом, фонд капитальных вложений акцент поставит на здравоохранение.
Наступного року фонд капвкладень акцент поставить на охорону здоров'я. Буде вкладено великі кошти.
Будут вложены большие денежные средства в здравоохранение на девятнадцатый год.
Ми плануємо сто п'ятдесят п'ять об'єктів виконати цього року і ще по сто п'ятдесят наступні чотири роки.
Мы так планируем.
Всього шістсот медустанов або відремонтованих, або новозбудованих.
Будет еще сто пятьдесят объектов, потом еще сто пятьдесят, еще сто пятьдесят за четыре года.
У пріоритеті об'єкти охорони здоров'я, не забудуть і про сільські медустанови. Стара інфраструктура – це тільки одна з проблем придністровської медицини. Аби розвивати охорону здоров'я, потрібен комплексний підхід, впевнений президент. Зараз фахівці вже розробляють спеціальну держпрограму.
Дубосарська громадська організація інвалідів має намір активізувати свою роботу і надавати реальну допомогу людям з особливими потребами. Про це сьогодні розповіла новий голова товариства інвалідів Олеся Свистова.
Я постараюсь оправдать оказанное мне доверие.
Постараюся виправдати надану мені довіру. Наша організація буде працювати для надання реальної допомоги інвалідам, тому що тут в основному дорослі люди. Ми постараємося залучити більше уваги, щоб захищати права людей з інвалідністю.
У товаристві інвалідів Дубосар дев'яносто вісім осіб, хоча в районі людей з обмеженими можливостями більше двох тисяч. У планах молодого керівника залучення особливих людей в організацію для більш успішного вирішення спільних проблем. Дубосарське товариство інвалідів тісно співпрацює з місцевими органами влади. В цьому році в місті продовжилося будівництво пандусів біля входів підприємств і під'їздів багатоквартирних будинків, парковок для інвалідів. Біля розрахункових відділів комунальних служб з'явилися кнопки виклику. Люди з обмеженими можливостями отримують матеріальну допомогу. Особлива увага приділяється особливим дітям. В цьому році в Дубосарах почалося будівництво нового центру реабілітації для особливих дітей. Міжнародний комунікаційний майданчик, дружня і гуманітарна взаємодія молодих людей держав Євразійського континенту, консолідація російських та зарубіжних молодих професіоналів, захід для тих, хто говорить та думає російською. Вчора в Оренбурзі розпочав роботу Міжнародний освітній форум «Євразія дві тисячі вісімнадцять», який триватиме до десятого вересня. Лейтмотивом урочистої церемонії відкриття стало об'єднання молодих людей всіх національностей і віросповідань. Участь у з'їзді бере й молодь Придністров'я. Разом з представниками сімдесяти семи країн світу вони відвідують понад два десятки заходів. На усіх чекає і спілкування з відомими політичними та громадськими діячами. Майданчик форуму «Євразія» третій рік є стійкою платформою, де створені умови для діалогу молодіжних організацій та окремих молодих громадян Євразійського континенту, орієнтованих на взаємодію російськомовних іноземних громадян, готових до практичної співпраці і взаємодії з громадянами Росії. Кажуть, в республіці не вистачає робочих місць. Неправда. В республіці не вистачає робочих рук, а людина з золотими руками завжди на вагу золота. Приклад – герой нашого наступного сюжету. Дубосарська ГЕС. Зараз тут триває капітальний ремонт першого гідроагрегату. Піднімає двадцятитонну деталь турбіни найдосвідченіший машиніст мостового крана Петро Балан. На Дубосарській ГЕС він працює більше двадцяти років. За цей час багатотонні механізми навчився укладати з ювелірною точністю.
Мрія дитинства – зводити будинки, розповідає Петро Балан. Згадує, найбільше своєю граціозністю і в той же час потужністю приваблювали баштові крани. З роками мрію втілив у життя.
Закончил я училище в восемьдесят первом году и работал в Одессе два года на кране.
У вісімдесят першому закінчив училище і два роки працював в Одесі, потім в Кишиневі. З вісімдесят третього я працював у Дубосарах, побудував усі п'ятиповерхівки, які є у місті.
После этого перешел в Кишиневе.
Після дев'яностих масштабного будівництва в Дубосарах не було, але Петро Балан залишився вірним професії. Він просто пересів на інший кран – мостовий.
От Дубосарской ГЭС сперва как-то было не то, что побоялся, но столкнулся с такими, что первый раз турбины видел,
На Дубосарській ГЕС вперше побачив турбіни, дізнався, як треба відкривати щити і зрозумів, що це моя робота. Кожен вантаж – велика відповідальність для кранівника. Треба дуже бути акуратним, скрізь напруга. Тут маленька помилка і нещасний випадок.
щиты как открывать.
Пишаюся, що обрав таку професію.
И я понял, что
Може, й онуки оберуть таку професію, як і їхній дід.
это моя работа.
Петро Балан впевнений, бути людиною праці почесною завжди затребувано. Головне – любити свою професію, віддаватись їй на всі сто. До мостового крану, наприклад, наш герой нікого не підпускає, завжди обслуговує його особисто, власноруч перебирає усі деталі, проводить технічний огляд механізмів, щоб кран у будь-яку погоду працював як годинник, а сам кранівник був упевненим у надійності і безпечності його роботи.
Візьміть дитину за руку, подивіться по боках і зніміть навушники. Саме такі написи з'явилися на дорогах столиці біля більшості зебр. Дорожня служба сподівається, що такий вуличний стріт-арт приверне увагу пішоходів і примусить задуматися про правильний і безпечний перехід дороги. Як до такого нововведення поставилися тираспольчани, в нашому наступному сюжеті.
Всього дві фрази «зніми навушники» і «візьми дитину за руку». Ніби просто, але увагу привертають, а це головне.
Дійсно, дитину відпустив і побіжить, під машину потрапить, а так за руку візьме.
Я, да, я без наушников перехожу дорогу.
Я без навушників переходжу дорогу, щоб чути все, тому що може вилетіти машина.
Дети лишний раз
Діти зайвий раз не перейдуть дорогу в недозволеному місці і почують, коли їм сигналять водії, якщо знімуть навушники.
Аналоги розумних зебр у цьому році з'явилися і в Росії. Там пішоходів закликають подивитися по боках, відволіктися від телефону тощо. Звертаються і до водіїв. За дотримання правил дорожнього руху сама дорога каже тепер спасибі. Написи зробили перед аварійно небезпечними ділянками. А ось в Європі попередження можна не тільки прочитати, але й почути. Світлофори обладнані звуковими сигналами. Апарати, що говорять, до речі, є у нас і в Рибниці.
Переход через улицу Кирова разрешен.
Встановили подібні світлофори для людей з порушенням зору, однак прислухаються до них усі. Поки таких помічників на міських вулицях лише два, але це поки.
Переход через улицу Кирова завершается.
Світлофори, що говорять, розумні пішохідні переходи, а часом ще й справжнє мистецтво, як тут, біля музичного коледжу. Звична зебра перетворилася у клавіші рояля. Ось такий корисний стріт-арт.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!